Андрій Яворина, військовослужбовець Чопського прикордонного загону, каже, після закінчення школи обрав військову кар'єру.
В дві тисячі вісімнадцятому році е, після здачі іспитів поступив до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького в місті Хмельницький, де навчався чотири роки. Е, в подальшому під час повномасштабного вторгнення також став курсантом четвертого курсу. І за день до того я був місцевим, їздив додому, а прибувши в академію, нам вже всім видали зброю і сказали, що хлопці, повномасштабне вторгнення, будемо воювати.
Офіцерам, які щойно закінчили навчання в академії, не дозволили їхати на лінію фронту, каже Андрій, тому його направили на західний кордон.
Я попав служити в Чопський прикордонний загін ВІПС Саловка, на якому проходив службу по двадцять третій рік. В травні двадцять третього року мені стало відомо, що я попав в списки зведеного загону. Після проходження певної підготовки вибули на східну ділянку в Донецьку область, де й виконували свої бойові завдання.
На Донецькому напрямку Андрій виконував обов'язки начальника відділення прикордонної застави. Про перший бойовий досвід розповідає так.
Ми виходимо безпосередньо з нашого укриття, в якому були, і бачимо, що в бліндаж, де було найбільше нашого особового складу, він був найбільшим та найкращим <laughs> по перекриттю, було пряме попадання з танка. Я заскочив в окопну лінію і побачив, що там лежить мій військовослужбовець. У нього виглядала тільки рука, я йому легенько відкопав обличчя, щоб він міг дихати. Кажу, я буду відкопувати і полегенько тебе тягнути на себе, а ти, якщо щось болить, щоб я знав, ти мені зразу кажи. Я відкопав цього військовослужбовця, і ми продовжили далі бій.
Після дводенного бою позицію поблизу населеного пункту Андріївка Донецької області вдалося втримати, каже військовий.
Відзначили нагородами вже по прибуттю е, сюди, на Закарпаття. Я вже прослужив десь місяця чотири. Мене визвали в Київ і де вручили державну нагороду за оборону України.
Про те, як змінилися пріоритети після участі у бойових діях, хлопець розповідає.
По поверненню зі Сходу я зрозумів, що потрібно цінувати близьких до себе людей. Батьків також. На той час в мене була дівчина, по поверненню зі Сходу зробив пропозицію і вже дружина. Що потрібно цінувати час, який у нас є на даний час, бо все може в один момент змінитися.
Сергій Чернишов, Олексій Артем'єв, Суспільне, Новини.